Доброго дня, шановні організатори конференції, її учасники та слухачі. Представляю до вашої уваги дослідження на тему отримання асептичної культури рослин Монарди лимон. Взагалі, в останні роки значно підвищився інтерес до культивування рослин в умовах in vitro. Даний метод заснований на такій унікальній властивості рослинної клітини, яка називається тотипотентність, тобто здатність рослинної клітини під дією певних чинників вторинно диференціюватися і обирати той чи інший шлях морфогенезу. Суть методу полягає в отриманні чистих культур рослин у стерильних умовах. Метод дає змогу швидко наростити садивний матеріал і створює ґрунт для подальших фундаментальних і прикладних досліджень. Монарда лимонна – це однорічник роду глухокропивові. Вона поширена в США та Мексиці. Мінімальна температура для проростання насіння монарди лимонної становить близько 20 градусів за Цельсієм. Незважаючи на те, що монарда лимонна – це однорічник, і її насіння може прорости і вирости наступного року. Монарда лимонна має ефірну олію, яка міститься в її стеблах, листях та квітках. Ця ефірна олія забезпечує такі антиоксидантні властивості, антимікробні властивості монарди лимонної, що дозволяє використовувати її під час епідемій, сприяє зміцненню імунітету, оскільки містить вітамін С, вітамін В1, вітамін В2. Також дозволяє використовувати її в боротьбі з грипом, застудними захворюваннями, сприяє відновленню після хіміотерапії, зняттю спазмів, запалення, виведенню з організму токсинів, лікуванні опіків, екземи, також дерматитів або бронхіальної астми. Також вона використовується в косметології, при додаванні в крема тощо. В моєму дослідженні вихідним матеріалом слугувало насіння рослин монарди лимонної. Спочатку насіння витримувалося в 70% розчині етанолу протягом 30 секунд, потім у комерційному розчині білизна, тобто 25% розчин гіпохлориту натрію протягом 10 хвилин. Згодом промивалося тричі по 10 хвилин у стерильній дистильованій воді та висаджувалося на поживне середовище Мурасиге Скуга без додавання регуляторів росту, також Мурасиге і Скуга з додаванням 0,5 мг на літр цитокініну 6 бензиламінопурину, в подальшому скорочення БАП. На третю-п'яту добу культивування енергії проростання насіння на середовище МС без додавання регуляторів росту становила всього 11%, в той час як на середовищі з додаванням цитокініну спостерігалося підвищення енергії проростання до 87%. При цьому на середовищі і також на рослинах не спостерігали грибкової чи бактеріальної контамінації.
А на 18-ту добу культивування на живильному середовищі ми отримали пагони монарди лимонної in vitro, довжина яких складала від 2 до 5 см на середовищі з додаванням цитокініну. Це відбувалося. Оскільки відомо, що краще укорінення пагонів відбувається на середовищі з двічі меншою концентрацією макроелементів, було прийнято рішення висаджувати пагони монарди лимонної саме на середовище 1/2 МС. В такому випадку утворення коренів спостерігалося протягом 10 діб. Отже, на перших двох рисунках ми бачимо асептичні рослини монарди лимонної на живильному середовищі з додаванням цитокініну концентрації 0,5 мг на літр. І на третьому рисунку ми бачимо вже укорінені пагони монарди лимонної на живильному середовищі Мурасиге і Скуга з двічі зменшеним вмістом макроелементів. Висновки. Асептичні рослини монарди лимонної можна отримати за допомогою поверхневої стерилізації насіння 25% розчином гіпохлориту натрію. Енергія проростання насіння монарди лимонної є вищою в 7,5 разів для середовища з додаванням цитокініну 6 бензиламінопурину, порівнюючи з середовищем без додавання регуляторів росту. І визначено, що для укорінення асептичних пагонів монарди лимонної необхідно їх культивування на середовищі Мурасиге і Скуга з двічі зменшеним вмістом макроелементів. <clears throat> Які ж перспективи впровадження? Ну, перше. Можна отримати калусну або суспензійну культуру з метою використання їх як сировини для отримання лікарських речовин. Можна провести генетичну трансформацію, щоб покращити лікарські або антисептичні властивості монарди лимонної, або ж отримати культуру бородатих коренів як сировину для промислового синтезу фармацевтично цінних сполук. Дякую за увагу.